Всім привіт! Сьогодні пропоную вам оглянути ось таку іграшку. Магнітний конструктор від Лімо Тойз на дев'яносто дві деталі. В нас, в нас саме така комплектація, тому покажу, що тут є, які особливості. Головне, приходить в такій великій коробці. Ось сама модель нашого конструктора, можна від трьох років, але в нас він вже, мабуть, роки два-три. Зважаючи на те, що в мене дитині чотири з половиною роки, дарили десь, мабуть, на два. Тут немає якихось дрібних деталей, тому не дуже страшно. І плюс ми завжди граємо в цей конструктор з дитиною. Що можна побудувати? Ось ви можете бачити на таких картинках. Тут є колеса, можна зробити колесо огляду, ось таке напівколесо огляду і багато всього іншого. Все обмежується тільки вашою фантазією. Ось його комплектація, скільки яких є тут деталей. Багато деталей, наприклад, там картинки усілякі, багато деталей, ось, наприклад, у таких заокруглих немає саме в цьому комплекті, тому дивіться, який буде підходити вам. В нас для хлопчика, тому ми, тому ми брали з колесами, з колесами для того, щоб будувати машинки. Так, що тут? Ручка зручна, все. Все таки зберігається в нас в коробці. Тут коробка достатньо така непогана. Зараз ми відкриємо і подивимось. Що в нас тут є? Ось тут така штучка відкривається для того, щоб деталі не розсипалися. Є книжечка-інструкція. По цій інструкції можна все будувати, але ж знову-таки зверну увагу, що ось таких заокруглих деталей саме в цьому наборі немає. Тому книжечка універсальна, ви, але ви не зможете все зробити. Ось такі взагалі бувають комплектуючі. І як скласти різні, різні фігурки. Дуже цікава штука, скажу, не тільки для дітей, а й для дорослих. Ну, моєму сину, звичайно, подобається будувати різні машинки або ж будувати колесо огляду. Це саме цікаве, тому ось так. Тут ідуть в комплекті ось такі штучки з буквами, це заглушки для ось таких квадратних деталей. Якщо ви робите колесо огляду або щось інше, ви можете ось таку заглушку вставити, і у вас буде ось така штука. Так, що ще пояснити? Ну, в принципі, магніти хороші, вони один до одного гарно ліпляться. Ну, грати, звичайно, такими машинками не вийде. Тобто, якщо дитина буде сильно його запускати, то він буде руйнуватися. В цьому комплекті саме ось така кількість квадратиків у нас тут по чотири штучки. Тобто шість на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири квадратики, ось тут трикутнички. Також вони дуже гарно між собою з'єднуються. Можна робити квіточки різні там, все, що вам подобається. Ось вони так потім з'єднуються і можна ось шестикутник зробити.
Ці шестикутники, з них будується колесо. Ось саме для колеса тут окремі є запчастини, на які будуються, але колесо я вам будувати не буду, це дуже довго. Покажу щось примітивне. Ось такі колесики йдуть. З них можна робити машинки. Ну, давайте тоді для прикладу і побудуємо машину. Ось ми беремо чотири штучки між собою з'єднуємо, ставимо сюди. Далі ще чотири штучки. Оп-оп-оп. Це важко робити на вісу. Ми між собою їх з'єднуємо, ставимо знов-таки сюди. Криша. І ось така сама примітивна машина в нас вийшла. Трохи подвину, щоб показати, вона їздить. Все чудово. Ну, звичайно, якщо на неї, якщо на неї ось так давити, то вона буде розвалюватися. Що ще показати? Ну, ось є такі елементарні якісь а, штуки для просторової уяви. Тобто ось ми робимо чотири штучки поруч, ставимо одну сюди, одну сюди, і потім потихеньку ось так піднімаємо і збираємо куб. І так само з іншими, тобто можна добудовувати там якийсь будиночок, кілька поверхів і так далі. Скажу так, ми цю іграшку покупали давно, і вона не коштувала так багато, як зараз. Але однозначно вона цікава. Єдине, що можете, звичайно, обирати модель, яка більше підходить для вас, якщо там у вас дівчинка чи хлопчик, в залежності від цього, бо є моделі різні. Ми брали такий, він був достатньо дорогий, але не настільки, як зараз. Зараз ціни, звичайно, зросли. Ну, якщо б довелося брати зараз, ми би купили зараз, бо це дійсно цікава, класна іграшка, і вона буде вам на роки, тому що дітки ростуть, і їм стає все цікавіше і цікавіше. Якщо раніше, там, роки в три моя дитина сама не гралася таким конструктором, мені доводилося з ним сідати поруч і гратися, то зараз він може достати і якось примітивно щось по інструкції або навіть по своїй уяві побудувати якісь штуки. Тут все просто. По схемі складаєте, піднімаєте за один кутик і виходять ось такі якісь фігурки. Тому однозначно рекомендую такий конструктор. Думаю, ви і ваша дитина залишитесь задоволеними.